We just turned 23. It was the world versus you and me. We were both head over heels.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео починаю зі сніданку на трьох. Роблю таку яєчню, яку я буду запікати в духовці. Це зручно робити, коли у вас багато часу зранку. Якщо хтось вранці <laughs> найперший встав, то може зробити, тому що запікається вона хвилин 40. Але це дуже смачно, дуже просто. Я люблю так робити, коли багато людей. У нас сьогодні гостювала ще моя сестра, тому вона і мій чоловік встають доволі пізно. <laughs> І я змогла зробити саме такий сніданок, щоб можна спокійно було поставити в духовку, іти займатися своїми справами. Я вранці теж з самого ранку не люблю їсти, тому цей сніданок якраз був <laughs> для нас. Є, звичайно, щось окреме, якась кашка, тому що такі омлети вона не дуже любить. Але це дуже смачно, дуже класно виглядає. Я все люблю, що з брокколі, саме в таких ось яєчних варіантах. Це виглядає дуже апетитно, яскраво і дуже смачно.
And I could say I'm sorry, but that wouldn't be true.
When it feels like there is no one on your side, when it feels like there is no one to inspire.
А ми вирушаємо на наше місце сили, на пейзажну алею. Ми тут облюбували новеньке місце, це не так давно зробила саме таку галявину, сходи гарні, напевно, декілька років вони вже є, але все одно все, що навколо пейзажної алеї, фундамент Десятинної церкви і ось все навколо, Андріївський узвіз, це все мої місця сили. Я думаю, що як і кожен киянин так само може приєднатися до моїх слів, тому що це дійсно дуже надихаюче місце. Завжди, коли тут гуляєш, проводиш час, ти якось наповнюєшся <laughs> внутрішньо, емоційно. Тому ми дуже любимо нашою сім'єю виходити сюди на якісь пікнічки. Сьогодні вирішили малювати. Взяли картини по номерам, вирішили багато не таскати фарби, а взяти те, що у нас вже готові такі наборчики, які ми ніяк не можемо домалювати. А Іра взяла картину і ще одну картину по номерам, тому поки що малює <laughs> свою картину, а потім перейде по номерам.
Іра взагалі нічого не закінчувала по малюванню, по художці, але у неї є якийсь природній внутрішній, якась така гармонія і передача кольорів, форми, вона це вміє, і якщо б вона пішла вчитись, я думаю, що в неї було б дуже класні роботи, це однозначно, тому що природній дар у неї однозначно є.
Miracle how it comes round and about. Somehow it always comes through. Oh, life, it comes to you. It's amazing where it comes from. It's amazing how it comes round. It's amazing where it comes from. It's amazing how it comes round.
Друзі, ось така футболочка у нас після пікніка. <laughs> Найсмішніше, що я коли вдягала, я думаю, ну, світленьке хочеться, але зараз ми фарби будемо використовувати і, напевно, наляпає фарбами. Коротше, вона наляпала всім, окрім фарби. Моя тоналка обіймалась, там на мене скакала. Там, оце взагалі вже не пам'ятаю, що це, може, якийсь борщ ми, по-моєму, їли ввечері. Коротше, шоколад, всяка земля. <laughs> Коротше, все на світі. І тут попа так само в цих штанішках. Зараз буду займатися. Тут якраз все біленьке і моє, і Євине, що ми вдягали до цього, що накопичилось. А шкільне я вже окремо поперу те, щоб воно чистеньке разом один з одним було без оцих, може щось пойти, полиняти. Я хочу вже, знаєте, обережненько. Так, і хочу показати, що я знову замовила собі ось ці порошки Milva. Це німецька якість, воно повністю робиться в Німеччині, розливається, виготовляється і доставляють в Україну для кольорових і білих речей. Також у них є саме порошком, гранулами, але я люблю саме рідкі. Не знаю, чому мені так більше подобається, мені простіше з ними користуватись, бо такі постійно висипаються, треба придумувати, де їх складати. А ці порошочки я ставлю собі ось туди всередину, або поки що от у мене ось так стоять в корзині. Так, замовила новенькі, бо тут у мене залишилось буквально на одне прання, що в білому, що в кольоровому, якраз зараз поперу, і вже буду користуватись новенькими. Сподобалось мені, дійсно сподобались ці порошки. По-перше, немає запаху. Я не сильно люблю запах порошків в речах. Мені єдине, що подобається саме у постілі, коли постіль з таким, знаєте, <laughs> ядроним таким запахом порошку, і у рушничках. А в одязі, який я ношу на собі, мені не подобається. Тому мені підійшли взагалі ці порошки дуже, мені дуже сподобалося, що, знаєте, є такі дуже-дуже такі легенькі-легенький, майже ледь уловимий запах, і він мені дійсно дуже сподобався. Пере, відмиває, все гарно, все <laughs> чудово, тому взагалі щодо якості взагалі жодних нарікань. Так, буду прати речі, я вже саме плями запшикала плямовивідником, щоб точно повідмивалися, і зараз буду засобом для білих речей. Білі речі краще брати окремо, з відповідним порошком, для того, щоб сама оця білизна білого не жовтіла, а були вони такі, знаєте, так, як ви їх купили. Тому зараз буду все це разом прати. Єдине, що в мене ось ці чорні, та нічого страшного, я думаю, що в принципі, я їх вже прала, вони не линяють. Так, і підготувала ще кольорові, теж тут здебільшого кольорові це рожеві, <laughs> якраз до рожевої упаковочки. Ну, якраз чомусь саме Єва не кольорове не збиралась, у нас з чоловіком чомусь кольорового не прийшлось. І потім буде чорне, вже третє прання, і чорне я перу кольоровим. Все, починаємо. Поки переться одяг, хочу помити душову кабіну. Взяла ось такий засіб. Взагалі в інстаграмі щось мені випала реклама спочатку з цього, і я вирішила його купити. Це такий типу як замість пластеру. Коли у вас ви йдете і ви відчуваєте, що ви натираєте ногу, то ви мажете ту ділянку. Він як дезодорант. Так от виїжджає, мажете, і воно виходить слизьке таке, і тоді у вас менше йде ця натертість. Я трошки покористувалась, мені сподобалось. Можете трошки Можете ось запам'ятовувати назву. В інстаграм, в якому я купувала, я вже не знайду, напевно, це. І там же, думаю, ну вона не сильно дорога, <laughs> і так, щоб мені нормально було по доставці, я замовила ще тоді вже <laughs> ще якийсь засіб. Думаю, мене якраз закінчилось для ванни, і взяла ось цей. Спробую, я не знаю, що це, але це саме для душової кабіни, і мені саме для скляних дверцят потрібно. Так, буду пшикати, потім натирати ось цим моїм гаджетом улюбленим автоматичною губкою. Тут багато насадок, це можна де завгодно, мені здається, і в Аврорі, напевно, теж є ця штука. Так, серветки для унітазу, цих поверхонь всіх, також там ще серветки для скла у мене. Бо я не знаю, це я витирала скло скільки днів тому? Позавчора. Подивіться. Ой, капець. Що ми робимо, я не знаю. Так, і потім, коли змию, все заберу ось цим своїм керхером.
Скажу чесно, мені не дуже сподобався цей засіб. Якось на змішувачах, на плитці нормально впорався, мені сподобалось, а от саме на склі, здавалося, все гарно. Тут я вже радію, що все гарно так намилюється, все круто, але він не впорався з вапняним нальотом абсолютно. Тобто щось він там повимивав, а щось залишилось. І мені це якось, ну, я, знаєте, таке відчуття не чистоти, а якоїсь такої замиленості, ось саме дверцят. І я взагалі не можу нормального засобу знайти, який саме скло буде гарно мити. Дуже давно я попадала на дуже класний засіб, і я не пам'ятаю, як він називався. <laughs> Єдине, що можу зайти в той магазин, в якому я купувала, з надією, що я його там знайду. Це було дуже-дуже давно. Не знаю, чи <laughs> в мене це все вийде, знайти саме той засіб, але він з дверцятами впорався просто ідеально. І має бути на бляшанці написано саме для скла душової кабіни. І тоді воно вимиває класно. Все інше якось, ну, мені не дуже подобається. Ми не та сім'я, яка змиває от зразу щіточкою всю воду. Я ще можу так зробити, можу Єву так привчити, а от чоловіка привчити я, на жаль, <laughs> не можу. Тому ми якось забили на це, і вже я вирішила, що я раз на тиждень просто буду пропшикувати. В принципі, можна, але я завжди ось хочу знайти от той самий засіб, який у мене був дуже давно, який саме от скло вимиває просто ідеально. Я тим часом переходжу до обіду. У мене буде запечена рибка в аерогрилі і вершковий соус з томатами. Це Знаєте, мій універсальний рецепт на всі випадки життя, якщо не знаю, що приготувати, я готую просто спагетті з цим соусом. Просто томати, вершки, підсмажую часничок з маслом. Додаю зараз розмарин, тому що він у мене є. Можна, в принципі, без розмарину, але він дає дуже класний такий аромат. Потім все це треба викинути, щоб воно не згоріло. Додаю помідори, вершки, обов'язково сіль, перець, треба смакувати, тому що вершки мають трошки більше забирати солі, ніж звичайні страви. Додаю також шпинат, у мене сьогодні був, іноді можу без шпината, і все. Собі дуже люблю до цього соусу додавати тунець з баночки, це вже, крім мене, ніхто це не їсть, тому я собі окремо можу в тарілку покласти. Але сьогодні у нас рибка, тому будемо смакувати з рибкою.
Simple, like I've known it all along. Like I've counted on my fingers all the times that it's gone. Oh, I wish that I could give you what you want. And I thought that I'd be strong enough. I'm not anymore than an old home for you.
Так, машину помили, тепер веземо в хімчистку рюкзак. Я не знаю, чи видно, чи ні, але він такий от по краям, трошки за рік носки, трошки, бачите, такий сіренький. Треба оновити. Їдемо в хімчистку, зараз здамо. Так, здали ми наш рюкзачок, 418 гривень. І 2 дні, виходить, вони чистять, але сказала, що може трошки деформуватись. Вона не може і нічого не статися, може деформуватись. Тож ми так на свій розсуд закинули, нічого страшного. Я думаю, що Кайт нормальна фірма, нічого там не деформується. Вона просто застерегла, що таке може траплятися з рюкзаками, але може і не статись. То ми ризикнули, побачимо. Якщо що, то будемо вже тоді думати. Але він просто, ну, дійсно брудненький, тому треба його почистити. Я сама вдома його не вичищу. Так, Єва вже кудись дриснула. Ми маємо книжечку якусь взяти в поліклініку, бо додому зараз немає часу вже заїжджати. А ми якраз тут, ось там ми здали хімчистку. Це зайшли в Ашан, візьмемо зараз якусь книжку. І на кардіограму. Там просто черга, то щоб в черзі нормально було цікаво сидіти, то щось зараз візьмемо. Що ти, зайчик? Динозаврів хочеш?
Я дивлюсь.
Дивишся ще? Давай, Євочка, у тебе ще 5 хвилин, і нам уже треба бігти.
Ось візьму. Це якась цікавіше.
Да? Пішли.
Do you remember your birthday when you turned 23? You were crying on my counter, you were begging me to leave, but I kissed your hands and told you I would stay till the end.
Трошки покупок в Sinsay. Купила дві постілі, це Єві, це нам на знижці. Мені дуже сподобалось біла, я раніше купувала нам з чоловіком, а це купила вже, побачила, що вони ще є, і таких прикольних відтінків. Тут оці от рюші мені дуже подобаються, дуже гарно виглядає саме ось ці величезні подушки їхні. Хочу до цих наборів докупити маленькі, оці 50 на 70, дві штучки, і сюди дві штучки, якісь тип під осінь, <laughs> щось нам на тематику. Якось дивно приїхала, одна запакована, одна без упаковки і трошки така, <laughs> ну то нічого, але просто дивно, що вони наче з однієї колекції, але так. Ой, будемо прати разом потім. Так, замовила ще келихи. У мене такі є зелені. Зелених там уже не було, я хотіла дозамовити, але були такі білі прозорі. В принципі, мені теж вони подобаються, сама і форма. Звичайно, якби було якесь кольорове скло, було б цікавіше, але так теж нормально. До речі, дивіться, який мені Іра зробила манікюр. Тут, по-перше, є сам гель-лак з такими квіточками, потім ще квіточки, на які вона ще зробила такі бурульки. Воно дуже ніжно виглядає, мені дуже подобається. І я вже не один раз у неї так роблю, то починала все з такого пальця, потім ці божі корівки, сонечка я зробила собі, тепер ось це захотіла. І мама у мене тепер з такими ходить, тільки трошки іншого відтінку, колір сам. І оце у Іри завжди ось такі якісь такі цікаві <laughs> дизайнерські нігті. Мені дуже подобається, тому теж ходимо, <laughs> переманили її стиль собі. Так. І трошечки осіннього. Це рушники, три штучки. Ось такі вони. Такий в клітинку і величезні гарбузи.
Дуже люблю осінню цю тематику, гарбузи, це все помаранчеве. Мені це дуже подобається. Більше поки не купую декору, потім, може, щось буду бачити, буду підкуповувати. У мене ще дуже багато всього є в корзинах. Ми з вами потім будемо все це розглядати. Так, і ось така прихваточка. У мене, хочу, знаєте, по кожному сезону, щоб у мене було. У мене є новорічні, мені Юля дарувала в адвенті. Що в мене ще є? Весняне в мене є, тепер осіннє. Ну і весняне я використовую влітку також, бо воно таке яскраве. І ось тепер у мене осіння є тематика. <laughs> Все, буду робити. А ще в мене просто є такі звичайні, теж на кожен день, щоб теж були, мені теж мама дарувала, то вони потрібні, потрібно міняти. Завжди настрой додає. І от мені подобається, що воно в одній гамі, разом можна повісити. Треба було все ж таки ще один комплект таких рушничків брати. Я щось не подумала. Вони такі величенькі, наче. Словом, <laughs> вже потрошку готуюсь до осені.
Друзі, наостанок хочу зробити об'яву. В цю суботу, 6 вересня, ми з Олею Чимич та її подружкою Ірою організовуємо творчий дівочий бранч. Будемо розписувати шопери. Все необхідне з нас, з вас лише участь та гарний настрій. Хто захоче долучитись до такого бранчу, пишіть мені або Олі в особисті повідомлення в інстаграм. Я залишу посилання в прикріпленому коментарі під цим відео, також в описі буде <laughs> інформація. І я з радістю буду чекати всіх, хто хотів, хто так довго писав, що хотів такі бранчі, як у мене були, або такі дні народження, як у Олі були. Я думаю, що ми, так, знаєте, об'єднаємо наші зусилля і зробимо щось прекрасне. І якщо це вдасться, може буде і далі продовження, побачимо вже. Але 6 вересня ми чекаємо на вас, 12:00 ВДНХ, десь орієнтовно 2-3 години буде проводитись наша зустріч. Я всіх чекаю і сподіваюся, що багато буде охочих. Але обмежена кількість, не більше 10 людей ми будемо проводити, тому що це, мені здається, якщо більше, то нереально. Тому поспішіть, якщо ви хочете прийняти участь, якщо ви в Києві, якщо ви вільні на цю суботу, то обов'язково <laughs> напишіть нам і будемо з вами малювати, розписувати шопери, пити шампанське зі смаколиками, розмовляти і взагалі весело і ось так творчо будемо проводити свій час. Все, чекаю, люблю, обіймаю всіх і до зустрічі у новому відео. Па-па!